Навіщо потрібна система продажів в інфобізнесі? Давайте розбиратись. Уявіть, що у вас є якийсь класний товар, і для того, щоб його продати, ви починаєте хаотично бігати по торгівельному центру, чіплятися до всіх підряд людей і пропонувати їм купити ваш товар. Погодьтеся, що такий спосіб продаж він не дуже ефективний і людям він не сподобається. Більш ефективно буде, якщо ви будете роздавати якісь рекламні флеєра, в яких буде опис вашого товару, в яких буде пропонуватися якась скидка, в яких буде вказано, де знаходиться ваш магазин. Люди будуть брати ці флеєра, зацікавлені люди будуть приходити в ваш спеціально обладнаний магазин, де вони зможуть побачити цей товар, де вони зможуть дізнатися більше інформації про цей товар, де вони зможуть його купити. В такому випадку ви вже будете продавати не хаотично, а системно. У вас буде система, яка буде дозволяти вам отримувати куди кращі результати. Та ж сама картина в інфобізнесі. Навіть якщо у вас є дуже класний офер, вам потрібна система продажів, яка буде продавати цей офер. Щоб ви не спамили людям в соціальних мережах, не впарювали їм свій офер і не дратували людей, а щоб ваша система виявляла зацікавлених людей, надавала їм потрібну інформацію і м'яко та ненав'язливо продавала ваш офер. Тільки тоді ви зможете отримувати дійсно круті результати.